Посапала баклажани. Ось які вже є маленькі баклажанчики. Так що не за горами будемо вже їсти. Також тут був один кавун виліз, то вже ось який кавунчик маленький. Ці тут гарно, після дощу взяли рост, то ніби непогано ростуть. І ось яка краса зацвіт. Гіппеаструм. На літо виносимо. І ось зацвів. Радує нас своїм цвітінням. Можливо, ще будуть, будемо чекати.